Вітаю шановних радіослухачів на хвилях радіостанції Ритм еф ем та наших телеглядачів на Ритм ті ві. Передача «Козирні гості» Василя Туза, відповідно, я Василь Туз, і моїм сьогоднішнім гостем є депутат Рівнеради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Карпяк. Пане Олеже, дякую вам, що ви завітали до нашої студії.
Доброго дня.
Скажіть, багато людей, які зараз опинилися поза радою, часом кажуть, ну який смисл було туди йти? Ви пішли вдруге, вдруге стали депутатом, да, наскільки я пригадую?
Так, це друга каденція.
Друга каденція. Що вас спонукало саме йти зараз і на цих виборах?
Спонукало те, що я балотувався як в минулій каденції, так і в цій каденції по одному і тому ж округу. Я їх не змінював. І ж, і мій округ – це північний. Ці справи, які не довів і не були доведені в минулій каденції. Особлива увага – це школи, це дитячі садочки. Отаке якби моє було спрямування. На моєму окрузі є е, плавбасейн, дитяча юнацька спортивна школа номер два.
Тобто ви... Угу.
От ним опікувався. Тому е, частина того, що не було дороблено, планую зробити в цьому, в цій каденції.
Тобто у вас таке чисто таке бажання ще допомогти людям десь там доробити ті справи, які, які мали доробити.
Ну, справа в тому, що я проживав на тому мікрорайоні, мої діти ходили е, туди в школу, і якби з середини знаю цю проблему. Тому і, і за...
Тобто проживав, уже не проживаю.
вже не проживаю, проживаю зараз.
Тепер вже треба міняти округ, відповідно, переходити, а я ще вже цей доробити.
Ні, не потрібно. <laughs>
Але от це, це завжди така відповідь, вона чуть-чуть нагадує відмазку, тому що всіх проблем, які там вирішити, ніколи не вирішиш. Ну, вони постають нові. Буде третя каденція, підете на третю каденцію.
Можливо, і піду.
Ну, взагалі, оце таке депу...
Як... Це залежно від партія скаже.
депутатське життя не, не втомлює оце. От тобі телефоную, там бабусі, дідусі, приходять люди, а ти зайнятий чоловік, двоє дітей, робиш бізнес, і воно, ну, якось.
Так. Ну, мої номери телефонів розвішані зараз на кожному під'їзді, щоб люди могли напряму додзвонитися. Так аналогічно і до моїх помічників, які зі мною працюють, які пройшли зі мною виборчу кампанію. Це не якісь там заслані люди, це люди, які стояли в наметах, які хочуть, ну, разом. Вони є з північного, їх знають в будинках, де вони безпосередньо проживають, тому нікого собі з боку помічники не брав.
І скільки буває телефонних дзвінків у день?
Відверто небагато. Я думав, що буде більше.
Буде більше.
Один-два.
Може, ще просто поки десь там не розійшлися, чи може зима, може влітку буде більше.
Ну, можливо, я не знаю, яка, яка тенденція до цього, але люди задають більш не, Проблемні, що там в них дах тече, на що, чи не працює ліфт, а вони задають більш такі глибокі питання, на які депутат міської ради не може дати відповідь з загальноукраїнського або ж обласного, і придеться, і приходиться часом спрямовувати чи до нашого депутата Осуховського в Верховній Раді їх і розказувати, що їм потрібно туди, чи, можливо, в нас є замісник голови О Д А, до нього, щоб він вирішував їхні питання.
Хорошо, а от... Загальноукраїнського значення, так? Угу. Угу. На вищий рівень, на вищий себе.
Якби це найвищий рівень, ну, тому що депутати мають свою сферу компетенції.
Але не здається, що це є проблема загальноукраїнська, що люди якби не розуміють, з якими питаннями, і їх чомусь більше цікавить справді не оце, з чим вона живе зараз, а такі питання, які вирішити практично на місцевому рівні не можна. Якби кожен був на своєму місці і вирішував питання на своєму місці, було б, мені здається, якби ситуація краще. А то ми дуже розумні, ми всі розуміємося в політиці і в футболі, а от як зробити так, щоб ліфт їздив весь час, у нас щось.
сто відсотків, але, як на мене, тут проблема більш міської влади і те, що і взагалі влади як інститута, який в нас є. От ми приймаємо гарні закони. По-перше, ніхто їх не виконує. От чому ми так живемо? Ну, тому що починається зверху невиконання цих законів, іде донизу. От ми звикли, відверто скажемо, уникати тих чи інших моментів в вигляді закону. От я уникну, це нічого, а якщо хтось інший, то вже йому потрібна кара через повішення і це все.
Да-да-да, ще вони з себе відповідальність знімати на когось покладати.
Тому це є проблема. Так, але якщо я це зробив, це тишком-нишком воно пройшло і цього немає. Тому ми маємо усвідомити, що правила є єдині для всіх. Це по-перше. По-друге, як міська влада, обласна, як на мене, ну дуже мало інформує, і відділи якраз інформаційного забезпечення дуже слабко працюють в тому, щоб інформувати те, що дійсно класне в місті прийнято. А люди про це просто не знають.
Mm.
Вони телефонують напряму, ти їм розказуєш, наприклад, що в нас дійсно діє програма охорони здоров'я. Наприклад, в цьому році вперше ми профінансували на сто відсотків проблему велику для міста – це серцево-судинних захворювань. Тобто людина туди йде, вона має право.
То профілактики серцево-судинних, так?
Так, і перший день в цей період кризи, наприклад, якщо там інфаркт чи інше, ну я не медик, мені важко сказати, перший день, коли найбільш дороговартісні ліки йдуть, вона безкоштовно отримує ну, всі необхідні так.
Необхідні медикаменти, да, всю допомогу.
Але я більше ж впевнений, що дев'яносто дев'ять і дев'ять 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 десятих не знає цього.
Каюся, я теж про це перший раз чую, можливо, десь. Що для цього треба зробити, от як депутат, як ви бачите, щоб люди про це більше знали. Тут я поставлю невеличку ремарку, можливо, це в плані фінансування комунальної чи державної преси. Воно якось пов'язано взагалі?
Ну, фінанс... зараз ми ж розуміємо, що комунальної преси у нас не буде, у нас прийнятий закон. Якби це, як на мене, це не має значення форма, в якій газета там існує, чи це приватна, чи це комунальна. Має значення, як влада хоче і може інформувати на людей це, що вона робить. От на нас зараз така тенденція, що все, що влада не робить, це погано. Або воно не дієве, або воно погано, депутат нічого не робить, всі туди лізуть, невідомо чого, хтось догадується, там корупційне, некорупційне складова, ну різні. Да? І от так в масу вкидається от такий образ, при тому ж всі і громадські активісти знову ж йдуть на вибори.
І хочуть зайняти ту саму нішу, і це для мене дивно.
Так, от що так, що так. <laughs> Ну от ви так чуть-чуть сказали, що от партія скаже, наскільки от ваш вибір залежить від того, що скаже партія, наскільки от є таке підпорядкування повністю жорстке саме партійним структурам.
В «Свободі» це абсолютно жорстке підпорядкування. В нас, ми коли приходили в партію, не партія прийшла до мене, я прийшов в партію, я підписав певні умови, дисциплінарний статут, згідно якого я маю виконувати ті чи інші функції. Тому в нас це дисципліновано і дійсно жорстко. Це нормально для того, щоб е, в нас не, е, не має бути різних позицій, наприклад, в Рівненській обласній раді і Рівненська міська рада. Ну не можемо ми приймати різних... Е...
В цьому плані так. Ну а якщо партія скаже завтра, що Олег Карпяк, ти не йдеш на вибори, тому що на, по твоєму округу йде хтось інший, Олег Карпяк приходить до своїх виборців і каже, ну от зараз не буду виконувати, тому що партія сказала, а я вже не йду. Тобто як тоді відповідальність перед виборцями? Як дивитися, умовно кажучи, їм в очі?
Та спокійно дивитися, можна стати помічником депутата, який буде йти по цьому окрузі і працювати далі. Це бажання людини. Автоматично, не ставши депутатом, ніхто ж не заважає працювати на тому ж самому окрузі і в сфері громадської опіки.
Ну, але ж повноважень депутата все-таки трохи побільше.
Ну, звичайно, робити, але оголошувати, напевно, проблематику було би бажання. Є завжди.
Ну, так, є можливості якби побільше, а як з пільгами для депутатів?
Ну, прошу?
Ви користуєтеся якимись депутатськими пільгами, привілеями?
Ні, ну... Ще перші привілеї, от я вам можу сказати, я зняв, першим рішенням було, тобто ми <laughs> зняв квитки на проїзд в тролейбусах, харчування, от перше таке рішення було, це все познімав. У нас залишилося тільки е, на канцелярію, яку ми також не отримуємо, тому що це лишні зараз гроші, ми розуміємо, що період кризи і кожен депутат, я надіюсь, має право і можливість це купити собі сам. Тому в нас немає ніяких пільг.
Так, ви знаєте, в мене складається таке враження, незважаючи на те, що ви повністю підпорядковані партії, що ви такий, я би сказав, не зовсім типовий свободівець. Ви такий так не зовсім публічна особа, про вас не так багато інформації, ви так спеціально в тіні десь тримаєтеся, чи так виходить по життю?
Ну, можливо, це, саме правильно кажете, це якась життєва позиція. Ну, я надію, що коли ви, як журналіст чи хтось, зайдете до мене на округ, от для мене важливо, що там директора шкіл, директора садочків, директора там інших закладів, якими я опікуюсь, вам чітко скажуть, що от я дійсно опікуюся цим і зробив оце, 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 і я можу відповідати за свої слова.
Тобто хай, хай про мене, хай про мене говорять мої справи, так?
Це для мене важливіше. Ну так, щось таке.
А не, але не мій піар. Бо часто депутати, які заходять, вони зразу обростають не тільки помічниками, але якимись там піарщиками, людьми, які там слідкують, що про них висвітлювалася в певному смислі хороша інформація і так далі.
Ні, такого немає.
У мене немає особистого піарщика і, зокрема, навіть на передачі, які я ходжу, вони є тематичними. Я працюю в бюджетній комісії міста і зосереджуюся більше на бюджетній сфері. І от мені ця тематика цікава, я володію даною інформацією, я маю що людям донести.
Мгм.
А говорити і розказувати про ніщо, ну, мабуть, у нас є інші люди, які це вміють дуже добре робити, з ними я не хочу змагатися.
Ну от немало депутатів, причому не тільки ті, які розуміються на бюджеті, чомусь хочуть якраз брати участь і працювати в бюджетній комісії. І частина також не проти попрацювати в земельній комісії. І, і наскільки я розумію, такі комісії, які пов'язані з культурою, з освітою, зі спортом, у них залишаються одиниці вже тим, кому по партійних квотах не вистачило місця в відповідно бюджетній і комунальній.
Я скажу так, технічно заповнюється, це називається.
Технічно заповнюються. От, ну, в принципі, глядачі завжди кажуть переважно, що вони розуміють, чому йдуть в ці комісії, ну, але би хотілося почути і вашу версію.
Ну, от для прикладу, коли був розподіл цих комісій, мені було запропоновано йти в земельну комісію. Ну, я відмовився.
Ну, теж непогано, скажімо так.
Так, непогана комісія, яка володіє повністю всім базисом цієї вільної і невільної землі в різних формах. І непогано, але щоб працювати в земельній комісії, треба собі е, дати чітку, задати запитання, чи ти маєш на це час. Земельна комісія збирається три рази на стаціонарне, тобто це в кабінетне, і один раз вони виїжджають. Це чотири дня. Ну, питання, оскільки я працюю на роботі, мені потрібно також заробляти кошти, я не можу собі це дозволити, я відмовився. Бюджетна комісія дійсно менше. У нас фактично ми засідаємо в середньому один раз на тиждень. І, якщо потрібно, два рази виїзне десь на місяць. Ми виїжджаємо і дивимося ці питання, які по наповненню бюджету якраз.
Мгм.
Тобто ми їздимо, <clears throat> якщо також і по земельним ділянкам, але це ми виїжджаємо туди, коли вже це ми бачимо, що це дійсно надасть нам е, якесь суттєве надходження до бюджету.
Мгм. Додаткова, додаткова інформація, так?
Так. Не то, що надход... саме надходження до бюджету, гроші важливі, які будуть надходити і далі вони будуть розподілятися.
Мгм, мгм. Тобто ви собі там десь прогнозуєте і розумієте, звідки можна ще щось десь заробити, так?
Тому що так. А земельна комісія, вона їздить, ну, на зовсім маленькі клаптики і по п'ятнадцять квадратів дивляться.
То виключно така от була ваша мотивація.
Моя мотивація така. Чому? Хоча, якби спочатку не делегувала партія туди, я відмовився.
Мгм. Ага, ну ви <laughs> маєте можливість відмовитися ще поки що.
Я, так.
<laughs> Добре, пан, пане Олеже, я наразі дякую.
Мав можливість вибору.
Ми перервемося на невеличку паузу і знову продовжимо.
Ми продовжуємо наш ефір і триває передача «Козирні гості» Василя Туза. Нагадаю, що в мене сьогодні в гостях депутат Рівнеради Олег Карпяк. Пане Олеже, друга перемога другої каденції далася якось простіше чи, чи тяжче, ніж першого разу?
Насправді важче.
Важче.
Так, тому що перша каденція, ми не знали, зайдемо в раду, не зайдемо. Там був такий період здорового ентузіазму. От всі йшли, ми думали, що кожен виграє вибори.
Угу.
Зараз воно вже більш холодний був розрахунок, якісь у нас ми йшли до виборця. Хоча <clears throat> я можу сказати, що ці вибори ми дійсно, ну, кожен, хто був і хотів стати депутатом, дійшли до свого виборця. У нас не було ні одного дня, де би ми пропустили чи то агітацію, чи спілкування з виборцями. От я безпосередньо щодня був на окрузі, як в наметах, так і безпосередньо біля будинків, і весь час мав спілкування живе з людьми. Тобто не було такого дня, щоб чи це субота, чи неділя, чи погана погода. Ми щодня стояли, там і, і дощ, і різні фактори, які заважали. Нас навіть було таке, що виганяли з прибудинкових територій, казали, що це земля О С Б Б, там також такі нюанси були і не можна стояти, але все давалося.
Угу.
І насправді це була важча боротьба, хоча свій округ, от я радий, минуле я зайняв друге місце, в цьому разі я виграв свій округ, зайняв перше місце по кількості голосів, які за мене проголосували.
Угу. Ну, чи не законодавство таким чином, що може бути і, і два, і три депутати з одного округу, ви один з свого округу?
Так, на своєму окрузі я один, а там, де я проживаю, у мене два депутата, мені це зручно, тому що зараз при розгляді бюджету я підійшов до своїх депутатів і попросив як мешканець, що, що потрібно зробити, і я маю вже якби з двох різних фракцій, двох депутатів. Це насправді, якби виборці таким користувалися і вони знали депутата, легше добиватися тепер, чим, ну, те, що їм болить.
Олег, виборцям не до того. Вони думають про велику політику, про Яценюка, про Порошенка. Ну, навіщо їм зараз думати про прибудинкову територію і так далі?
Ну, це погано.
Що вони от...
Розумієте? А от я вам скажу, що от зараз, можливо, це буде погана новина для рівнян, але літом ми маємо цю ситуацію, що якщо ми зараз не вирішимо питання з ліфтами, які в нас є ліфтовим господарством, у нас не поновлені технічно-експлуатаційні норми по використанню тих ліфтів. Ми знаємо, що буде передаватися житловий фонд безпосередньо будинку.
Так.
То тепер що ми маємо? Щоб людина, яка проживає в цьому під'їзді, вона має сама скинутися власними коштами і е, заплатити за те, щоб ліфт їздив. А ліфти, я думаю, що вони будуть опечатані і не будуть їздити. Хоча ми маємо ще зараз цей місяць, у нас е, не весь бюджет розподілений. Я надіюсь, що депутати дослухаються, тому що більшість рівнян все-таки живе в багатоповерхівках. І ну, цифра страшна, відсотків ліфтів стануть.
То я так розумію, що ви хотіли дати пораду рівнянам зараз.
Так, безпос... ну, тут ще раз ми бачимо нюанс в тому, що люди цього не знають. От вони, от вони знають, коли вони зупиняться, і це буде знову якийсь соціальний бунт.
І тільки тоді вони почнуть ходити, добуватися, а треба було, можливо, краще проблему вирішити колеги.
Так, от коли розпитувати, тим паче зараз, наразі, їм потрібно шукати ініціативних людей в будинках. Хто же ж має прийняти ці будинки на себе? Ну, є така думка, вірогідність, що знову ж цей перехідний період передачі будинків е, продовжать до зими. Ну, але це також, ну, невідкладне питання.
Ну, Рівна рада не пропонує, не, не, не планує, якби, вирішити ініціатором такого продовження.
Наразі таких чуток ні в нас, як в пар... ну, в партії, ні чуток серед інших депутатів не було, так, і звернення до Верховної Ради. Ми плануємо єдине те, що я рахую, це нормальне рішення, фінансувати капітальні видатки, ці будинки, які зорганізувалися по системі п'ятдесят на п'ятдесят. Хоча я розумію, для людей це дуже велика сума.
Не всі зможуть це потягнути, будемо відверті, так?
Однозначно. Так.
Як вам нова бюджетна комісія, чи верніше склад, наскільки професійні люди підібралися?
І зараз наразі я можу під, ну, порівняти дві комісії і склад людей. Я можу сказати, що певні питання, які вони є, от ми можемо маємо розуміти всі, що є технічне питання, от, і його, там, на його розгляд ми можемо там п'ять-шість хвилин брати. А ми його зараз розглядаємо в минулій каденції.
Угу.
Зараз ми можемо це питання розглядати і проводити такі лікбези по годині, по дві.
Угу.
Ну, це депутатська робота. Кожен депутат має право на відповідь, тому вмішуватися чи когось там оцінювати не хочу, не буду. Це безпосередньо право депутата задавати будь-які запитання і щоб мати повну картину те, що нам подають.
Угу.
Тому що насправді, знову ж, і таке враження існує, що депутат знає все. Ну, хоча нам подають, і ми з цим боремося, намагаємося там не приймати певні рішення, відправляти на доопрацювання певні документи, але ми отримуємо листок бумаги зачасту, і там написано стрічка і сума. Стрічка і сума, вона не розписується, кажеться, вона розписується пізніше. А пізніше, коли ти приходиш і кажеш, мені треба цю заасфальтувати вулицю, а там вона була вже розписана до того.
Так ви ж прийняли, вже ж було таке, да?
Ну так, да, ми вже це прийняли, да, воно пішло, я вам можу сказати.
Олег, ну таке провокаційне питання. От на твою особисту, да, чисто особисту думку, скільки депутатів Рівнеради розуміється на бюджеті? Кількісно, відсотково, як зручно?
Ну, я думаю, що відсотків десять.
десять, да? Ну це оптимістичні прогнози.
Так. Ну, це ті, які вникають, і я також не відношуся до тих, що я не є фінансистом професійним, але ті, які вникають і хочуть щось донести, змінити в цьому бюджеті, ну, я думаю, не менше, тому що
Ну і не більше.
І не більше.
Хорошо. А як цей бюджет, який ми прийняли на цей рік?
Це насправді бюджет стабільності, якщо так колись можна казати, попередники казали. Нічого нового тут немає.
Щоб не вмерти, да? Щоб не...
Е, да, нічого нового тут немає. І інноваційно нового також, щоб ми отримали якісь інвестиції. Насправді проблема міста в іншому. Місто намагається вжитися в тих рамках і стабілізуватися в тому, що є. Ми реагуємо тільки на зовнішні фактори. Тобто, ну, зовнішні фактори маю на увазі це Верховна Рада, закони, е, прем'єр-міністр, от нам зараз кинули е, профтехучилище, ми це з'їли, п'ятдесят чотири мільйона, то, що мало йти на дахи, ті самі ліфти, ми даємо на, на П Т У, ну, бо це потрібно зробити.
Угу.
Громадяни також мають знати, шістнадцять мільйонів ми віддаємо для того, щоб пенсіонери їздили безкоштовно в електротранспорті. Ну, це треба зробити, треба. Разом, якщо так підрахувати, з нашої кишені витягнула центральна влада близько ста мільйонів гривень. Ну, ми, кожен може сказати, багато це чи мало.
Ну, не було такої ідеї, що доплачувати краще пенсіонерам, а вони же хай вирішують, їхати чи не їхати. Тому що ми потім бачимо зворотку. Да? От і...
Така ідея була, але як ми можемо доплачувати пенсіонерам, який, наприклад, приїде з сусіднього села?
Зрозуміло, це треба загальнодержавна програма, щоб була. Тобто це тільки таким чином. Ну.
Програма є, і вона звучить в Верховній Раді, як вони записали, е, про те, що кожен має право з пенсіонерів безкоштовно їздити, так?
Угу.
Тільки вони забули в цей бюджет включити гроші.
Тільки немає фінансування, да, да.
Немає стрічки, оце, що я казав, і цифри. Оцього немає, це біда.
Ну, ви задоволені, скажімо так, фінансуванням вашого безпосереднього округу? Не тому, де проживаєте, а в тому, де працюєте.
Е, на даний момент по, на, по цій каденції не можу сказати, капітальні видатки ми ще не розглядали.
Угу.
По минулій каденції задоволений, тому що нам вдалося утеплити спортивну школу, нам вдалося в школах, садочках зараз поміняти покрівлю в садочку, в інших садочці та школи розпочати заміну вікон, де вони вже там сипалися і неможливо навіть було провітрити фізично. Так, це великі кошти, але фінансування безпосередньо свого округу і на ці проблеми, якби я не можу казати, що я не задоволений. Дійсно, воно робиться.
Угу. Ну от задоволення, незадоволення, наскільки воно в Раді вирішується від активності депутата? Тобто вирішується щось від того, наскільки депутат зубастіший, там, не зубастіший. Є така от конкуренція серед депутатів?
Є, звичайно, і хто активніший, бо я так бачу, що ряд депутатів прийшли, і вони думають, що якщо вони написали один листочок звернення, то вже всі, а, да, і все, всі питання написали, і далі я займаюся тільки суто своїми справами.
Автоматично вирішено, так. Угу.
Насправді воно далеко немає, вони зараз почали отримувати технічні відписки, І починають розуміти, що не все так просто.
Мгм.
<laughs>
Ну, вони десь так на третю каденцію якраз зрозуміють, чому тут суть.
Я, та ні, вони вже не розуміють, чому, чому їх, вибачте за слово, футболять.
Вже. Ага. Я ж депутат.
Так, є, але виконав.
Ну, наскільки це право діє, до речі, в міській раді чи якихось там, я не знаю, структурах від міської ради, коли ти заходиш і кажеш, я депутат. Вже не бояться
А це залежить від людини, яка працює на певній цій. Є, є яким все рівно.
від авторитету.
Не від авторитету, а від цієї людини, яка працює в певних закладах, там Ж К Г, там, без, ну, від людини.
Mm.
Є люди, які сприйняють, сприймаються, йдуть на контакт, а є які, яким все рівно. Тому тут немає такого. Ну, зрозуміло, якщо це приходить зам мера там, чи голова фракції, це вже, можливо, якось йде орієнтація на простого депутата, е, рядового, особливо так.
То особливо, так.
Ну, я кажу, це, це все персонально.
Але скажіть, а от,
Якщо є харизма в людини, то він більше зможе.
а от на, на Рівненщині «Свобода», вона зараз при владі чи не при владі?
Як на мене, ми в такій, не при владі, в нас немає тотального, тотальної кількості депутатів для вирішення цих питань, які ми хочемо ставити. Ми мусимо завжди з кимось домовлятися, йти на якісь там компроміси, хоча це у нас якби виключені ці питання, ну в певних питаннях ми мусимо якби злажувати дещо.
Більшості такої. А хотілося бути при владі.
Ні, ну звичайно, для того, щоб реалізувати тотально це, нам потрібно, і ми про це говоримо, тотальна влада, більшість депутатів, щоб реалізувати свої програмні засади.
Ви себе десь бачили б в виконавчій владі? Ну, там прийшов, ага.
Так, в мене бул, була ідея, і не то, що ідея, а от чи готовий я змінити бізнес, в якому я зараз на цей, знаходжуся на виконавчій функції. До минулого року був не готовий. В цьому році, можливо, готовий, мене, і мене би цікавило саме інвестиційна складова міста Рівного. Поясню чому. Тому що вже як е, депутат тої каденції сьогоднішньої, ну, мене вже втомило. Хоча хочеться зараз інше слово використати, але я використаю слово «втомило».
Угу. Ну, не будемо, да, шокувати глядачів.
Так, е, це, як, скільки коштів у нас йде на інвестиційну програму розвитку міста.
Да.
Як на мене, це, цей інвестиційний відділ, він би мав керувати землю, він би мав керувати бюджет, він би мав керувати взагалі всі надходження і е, контролювати видатки, там, скільки, які певне управління виконує, там, на утеплення, скільки де економом. І воно би мало бути таким центральним збором інформації і працювати зразу ж туди, можливо, би і підпорядкувати наш зовнішній відділ, який з, з містами-побратимами, зокрема там Польща в нас є, і залучати, показувати промоцію міста.
Угу.
Те, що ми зараз зробимо бренд, ну, Це добре.
Угу. Угу.
Але якщо ми виділяємо, зараз я вам скажу, триста тисяч гривень, якщо я не помиляюсь, то це вже велика сума для цього.
Угу.
Ну це не ті гроші, які принесуть. І саме головне, заходи, які передбачені по цій програмі, це знову ми бачимо брошуру, яка невідомо де розповсюдиться. Ще щось, ще щось, там поїхати на якийсь один захід. Що він дасть місту? Ну, невідомо.
Угу.
Тобто це просто, от я кажу, стабільна презентація міста, от ми там є і це нам добре. Але скільки ми залучимо грошей, такого нема. От, можливо, з тих міркувань для того, щоб місто почало себе презентувати, от, можливо, так.
Ну, але як депутати ви ж маєте також якісь важелі вплинути на це, ви можете пропонувати свою програму.
Інші можна, дійсно, і якби при розгляді цього бюджету в мене була пропозиція збільшити фінансування цього відділу, ну, і внести це.
Угу.
Ми по півріччю будемо заслуховувати діяльність якраз виконавчих органів, і ми побачимо, як ця програма буде. Ну, вона зараз настільки низькому рівні, що, як вам сказати, там, там і піднімати немає що.
Угу.
Тобто це просто констатування факту, що вона в нас є. От у нас є програма по боротьбі з, зараз я вам скажу, з продажу людей, так?
Угу.
За, там, за, да, вона, да, продажу.
Угу. Запобігання, запобіганню.
І вона фінансується в розмірі двадцять тисяч гривень.
Угу.
Ну, вона, для чого вона? Ну, можливо, щоб комусь, ну, щоб зарплату там заплатити комусь чи щось.
Ну, для галочки якоїсь там комусь, хтось як спеціалісту це питання, да?
Тобто це, ну, нема тої інвестиційної складової, це проблема.
О, ну, але ж на, на, на сам кінець не можу не згадати про ініціативу ВО «Свободи» стосовно розірвання там братерських стосунків з містами-побратимами. Їх насправді нам з Росією мається на увазі, так, наскільки я розумію?
Так, у нас одне місто побратим, наскільки мені відомо, це місто Кострома.
Угу. Кострома, да.
От, це вказано в проєкті рішення, це не є е, ноу-хау Свободи міста Рівне організації, це є всеукраїнська е, ініціатива, яка розроблена.
Ініціатива така.
Першим таки зробив місто Київ, другими по Україні вдалося нам.
Угу.
У нас просто сесія так підходить по, по часу, що ми другими ми зробили аналогічний проєкт рішення. Аналогічні проекти рішення зараз за, е, задано завдання депутатам свободівцям всіх рівнів, для того, щоб вони виявили, можливо, ще десь є, є міста-побратими в області, можливо, є обласна рада, якісь міста, регіони чи там ще щось, щоб е, перестати формально співпрацювати з тими міс- містами країни-агресора.
Угу. Ну, перестати, перестати дружити з тими, хто нас не любить.
Ну, насправді і от візьмемо це Кострома і Рівне, так? От, от що воно нам дало від тої дружби? Давайте прагматично дивитися.
Угу.
Ми залучили інвестора, чи ми туди щось продали, чи у нас є якийсь культурний великий обмін між цього. Ну, це от є для галочки, от нас знову існує. От нас дуже багато для галочки, насправді.
Да, це правда. Давайте будемо дружити з Європою, з Америкою, Канадою, так буде краще.
Ну, але дружити також правильно нам потрібно.
Правильно. І щоб нас поважали.
А правильно це надходження інвестицій в місто.
Дякую. Нагадаю нашим радіослухачам та телеглядачам, що моїм сьогоднішнім гостем у нашій програмі «Козирні гості» був депутат Рівноради Олег Карпяк, який чітко бачить інвестиційну складову міста Рівного і, сподіваюся, на найближчій сесії, чи коли там пройде порядок, він їм розкритикує те, що є, і скаже, як їх треба, ці гроші десь залучати. Дякую, що ви були з нами. До наступних зустрічей.
Дякую за ефір. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Дякую.